Що очікуєте зміни?
Просто гарно відсвяткувати Новий рік.
Я очікую на цій зміні побачити нову базу.
Очікую побачити старих друзів, провести Новий рік в чудовій компанії.
Ну, я хочу зняти новий артхаус.
Провести добрий Новий рік та <laughs> не знаю. Ну та дов'язати сумку.
Я очікую дуже багато емоцій та класну зміну і дуже класний номер.
Сподіваємось, що Тася поїде в аквапарк, і дуже сподіваємось на English Speaking Club.
Я очікую дуже класно провести Новий рік. Прям, ну вообще прям кайфануть по жорстко. І щоб ми нічого не зробили плохого з комнатою.
Добре провести цю зміну та не затопити кімнату.
Я очікую, що мене розмалює Байбара, що ми будемо активно пити чай. І, звісно ж, найкращий новий рік в житті без батьків, наконець.
Я очікую дуже добре провести Новий рік. Очікую дуже багато положительних емоцій і хочу багато повеселитися зі своїми друзями.
Я очікую, що буде багато позитивних емоцій, у мене появиться багато друзів та ми класно відсвяткуємо Новий рік.
Що на цій зміні буде ще більше емоцій. Також було очікування, що минула людина згадає чай, але я зроблю це сама, тому що ми будемо пити його кожен день по декілька разів.
Я очікую круту дискотеку, ще класно провести Новий рік з друзями.
Очікую, що новорічна зміна стане найяскравішою пригодою цього року, що я вигулюю всі свої святкові луки від самого трешового до самого яскравого. І що у мене буде весела сімейка, де я розукрашу Аріну.
Моє ожидание на смену то, что я очень вкусно поем в столовой. Мы читали меню, и у меня слюнка потекла.
Приїхав сюди заради фану.
Я від зміни очікую, що буде обстріляли олів'є і Ульяну.
Я хочу активно так повідпочивати, щоб цей відпочинок на весь рік зі мною залишився.
Я чекаю від цієї зміни дуже багато класних вечірок, як завжди, і дуже-дуже багато танців.
Я чекаю від цієї зміни, що ми будемо валятися в снігу і робити цих янголів.
Не знаю, що чекаю, але я хочу відмітити класно Новий рік і хочу це зробити разом зі своїми друзями.
Чекаю від цієї зміни якісь цікаві тренінги, дискотеки, все як завжди, все, щоб було круто. Просто гарно провести час з усіма і так, щоб це запам'яталося і було зі мною надовго.
Я очікую від цієї зміни цікавих ігор та веселих спогадів.
А що казати?
Зміну очікую. Ой, привіт.
Окей.
Так, є.
Клас.
Я очікую на цю зміну. Повеселитися зі своїми друзями.
Я не придумала.